Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас субота, і мама з Владом вже з'їздили в село, нічого не знімала, тому що треба було просто все швиденько поробити. І я сьогодні була на роботі, тому сьогодні Влад з мамою поїхали самостійно. Спочатку думали їхати взагалі на автомобілі, але він трошечки почав, наша машинка почала викаблучуватися і фиркатися бензином, бо воно прям таким бензином штиняло, що прям капець. <laughs> Так що сьогодні поїхали вони зранку на автобусі, а назад їх забрала хрещена. От, попросила допомогти, і вона нам вирішила допомогти і забрала на додому. На додому! <laughs>
Угу.
Так що такі справи. А ще розказую, що позабирали. Позабирали гарбузи, помідори, перець,
Квасолю.
квасолю, соняшник?
Соняшник, капусту.
Соняшник, капусту. Що ще?
Все.
Ага, це все.
Напевно.
Ні, чого? Кабачки, патісони.
А. Ну там трохи.
Ну, да, там небагато, але все одно є. От. А ще я вам трошки пізніше ще розповім дещо, але не все одразу, щоб трошечки був інтервал між розповідями. Тому ідемо, а там будемо по дорозі, точніше, буду по дорозі з вами ділитися інформацією. Значить, ділюся з вами трошки інформацією, куди ми зараз ідемо. Взагалі ми з Владом вийшли з дому і такі, а куди підемо? В Голлівуд чи в Епіцентр? Ми вирішували, ми довго сперечалися. І вирішили, що на ЦУФА буде дуже швидко, тому я, наприклад, поставила на те, що ми йдемо в Голлівуд, а Влад там, наприклад, Епіцентр. І хто виграє 3 рази, ну, хто набере 3 бали, скажімо так, 3 перемоги, то тоді туди і підемо. <laughs> Гадайте, куди ми йдемо? Ми йдемо в Епіцентр. Але по дорозі подумала, типу, може все ж таки ближче там в Голлівуд, але почалась повітряна тривога, і в повітряну тривогу Голлівуд частково не працює, а нам взагалі треба Юск. От. А він в тривогу не працює. А ще в мене он дуже сохнуть губи.
А знаєте чому? Тому що мій ніс зараз не дихає. Він закладений дуже сильно, я дихаю ротом. І воно, коротше, обвітрюється, взагалі неприємна штука, але що поробиш? От, а ще, Влад, я ще щось хотіла розказати. Що я хотіла ще розказати? Ми вже частково закінчили ремонт. Вже трошечки щось там вимальовується, вже гарненько все. От, але залишилося тільки ще купити деякі меблі, дещо там доробити, і буде взагалі все прекрасно. Звичайно, ми таку з тобою тупість зробили. Можна було обійти, щоб потім не переходити двічі дорогу. Поняв?
Угу.
Ну, блін, що ж. Нехай. Тому якось так. Ще хочу потім розказати за руку, тому що я в лікаря побувала. Ще розкажу за роботу. Деякі коментарі, котрі писали під відео про роботу, я теж прокоментую. От, так що теж з вами трошечки поговоримо. Але не все одразу, як я вже сказала. Але почнемо, мабуть, з руки, тому що за неї питають і хвилювалися, чи я пам'ятаю про візит до психолога, Влад.
Угу.
<laughs> Про візит до лікаря. Значить, прийшла в понеділок до лікаря, показала руку, мені назначили лікування, виписали деякі препарати, там пігулки і маська. І сказали, обов'язково еластична фіксація, тобто при роботі, там при хоч невеликому, але навантаженні на руку, потрібно фіксувати кість. Тому навіть якщо я на роботі так от <laughs> з комп'ютером працюю, то теж фіксація. Отак, тому зараз лікувати будемо ручку. Ой, блін, мене оце от напрягає. Будемо лікувати руку. І якщо все буде гаразд, то буде гаразд, тому що моя гігрома може просто пройти сама. А якщо ні, то тоді вже будемо робити УЗІ і дивитися розміри цієї гігроми. Якщо що, тоді будуть назначати якесь інше лікування, поки до хірургічних дій. От. Ніхто не змушує, ніхто нічого не каже, тому що, в принципі, гігрома не дуже велика, щоб вже щось видаляти, робити. Тому вирішили спочатку просто пролікувати її пігулками і кремом, ну, маською. Тому поки так. Ну все, поки що все, йдемо далі. Значить, я перешуршила YouTube відео, не одне навіть, а декілька, щоб знайти той коментар, за котрий я хотіла трошки висловитися. Але виникла така ситуація, що цього коментаря вже немає, його чи видалили, чи приховали, я не знаю. Коментар я не знайшла. Тому я не можу ніяк зараз прокоментувати це, тому що якщо я по пам'яті просто скажу коментар, а там було щось трішечки інше, то тоді вже буде якесь неправильне розуміння ситуації. Тому я не буду нічого за це казати, а тоді прокоментую інше. Поки я шукала коментарі, да що таке? То натрапила на такі коментарі, що нас вітають з покупкою автомобіля. Розказую, це наше авто, яке ми купили ще... От коли ми купили автомобіль, ти не пам'ятаєш?
18-му, ні?
А, може бути. Що у 18-му році... А, не раніше? Ні, не раніше, десь так.
Я думаю,
Ми придбали його у 2018 році, тому вітати нас з покупкою нового автомобіля не треба, тому що це старе авто, ну, воно вже у нас давненько куплене. І були коментарі, чи варили ми автомобіль. Ми не варили, ми нічого там по
кузов, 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 кузов.
дніщу, а? По кузову нічого не робили. Як є, <laughs> так і їхали. Перехрестились і поїхали. От, але виникла деяка ситуація, коли ми в'їхали вже в місто по дорозі додому, десь на перехресті Бойова, Там трошечки почало викаблучуватися щеплення, але тато каже, що це, скоріш за всього, через просто перегрів щеплення, тому виникла така ситуація, що щеплення вижимаємо, відпускаємо педальку, а педалька на місці і трошечки так самостійно своїм життям живе. Тому за це трошечки так перелякалася, але тато сказав, що це просто через те, що, скоріш за все, був перегрів. Тому так. Тож, деякі коментарі я прокоментувала, а той, що я хотіла, не змогла. Тому що його я чи не знайшла, чи реально видалили. Тому що я написала, що буде прикольна тема для відео. Там за роботу багато писала. Щиро всім дякую за коментарі, за підтримку, за свої історії. Хто розказував, як вони теж це все переживали. От, тому я вам щиро вдячна. Ти чого? Ти чого?
Нічого.
Ну ти з чогось посміхаєшся?
Та то я. А?
Ти з чогось посміхаєшся?
Та ні, то я кривився. Бо в мене сонечко в губі.
Кривився? Я думала, ти посміхався.
М.
Я думала, там моя гарненька Ауді <laughs> стоїть. Він вже посміхається. Тому що коли проїжджає якась Ауді чи щось це, Влад на мене одразу дивиться і такий: ти бачила? Ти взагалі бачила? От. Так що всім щиро дякую вам. І мені дуже приємно. Ми вже вийшли з Епіцентру, і що я вам хочу сказати, що килимків там вибір невеликий, і він мені не дуже подобається, тому треба буде йти все ж таки в Юск, в Голлівуд. Чому туди? Тому що це магазин, який більше спеціалізується за товарами для дому. Я думаю, що там буде більший вибір і більш цікавий. Тому треба буде все ж таки туди піти. А зараз ми з Владом йдемо, знаєте куди?
магазин, купимо хлібчика, купимо, може, щось м'ясне. От, і будемо вже, в принципі, рушати додому, тому що вже час такий доволі не ранній. А я ще хочу сьогодні переробити манікюр, тому що вже відросли нігті, і я хочу щось маленьке, більш таке стримане. От, тому я подумаю, що саме я хочу, а ще хочу завтра приїхати хрещена зробити манікюр, але казала, що то ми з нею ще зізвонимося і тоді поговоримо про це, щоб домовитися про час і день, тому що може бути не завтра, а, наприклад, післязавтра чи за післязавтра, хоча сумніваюся, тому що я приїжджаю вже додому трошки пізніше. Написала коментарі, що ти будеш там не до 6-ї, 7-ї, а пізніше. Перший день я була там до 7-ї, може трошки пізніше, ну зовсім трошки. І далі дні якось коротше ставали, тому поки нічого такого, мені все подобається. І, в принципі, все окей. Я вже більш-менш трошки розумію суть роботи. Вже самостійно роблю ці маршрути. Там, в принципі, вже трошки логіку зрозуміла, тому все добре. І, правда, я ще не спілкувалася з людьми, окрім диспетчера і окрім програміста, бо ми з ним вирішували деякі питаннячка, тому якось так. Тож, ми вже прийшли на Ніву. Зараз будемо проходити повз і підемо, знаєте, куди? В Союз. Там хліб смачний, про котрий я вже не знаю, скільки разів я кажу. І зараз десь по дорозі, може, м'ясо купимо. І все. В принципі, то будемо потім рушати додому. Бо ніс ще не дихає, він ще закладений, тому сильно находжуватися не хочеться. Тим паче, я зранку була в жилетці, я накидувала на себе. А зараз без неї і ближче до вечора все ж таки стає прохолодніше. Тому не будемо себе переохолоджувати і швиденько все поробимо і будемо йти додому. Тож, такий в нас зараз план. Далі побачимо.
Як ви зрозуміли, купили мене <laughs> багато. Зовсім якось так мало, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, що можна зараз купити. Тому я взяла філейку і хлібчик. Що ще? Не знаю, я вчора купувала булочку додому, там йогурт, щось в село, ну, тому що Влад же з мамою сьогодні їздили. От таке щось перекусити, поїсти. Тому у нас, в принципі, щось є, що ще <laughs> треба, я не знаю. Тому взяла отак. А я вже буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд відео. Обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментарчик, підписуємось на канал. І всім пока-пока. До нових відео.
Бувайте.